Then it's your chance to be rude. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work.
Всім привіт! З вами Kvitneva, і це друга серія моєї заплутаної династії. В маленькій катсцені ви вже могли бачити, що Райан готується до святкування свого дня народження і вже навіть обрав місце, де, власне, буде проводити святкування. І зараз ми повертаємося до наших дітлахів. Ще ви могли бачити, що Рейчел розповіла Райану про повідомлення від Віктора, і Райану вдалося її заспокоїти, тому що з самого раненька Рейчел була просто нереально злою, але, як бачите, життя налагоджується, все добре, добре поїла, подрімала і супер. Райан тим часом пішов далі вчитися собі на піаніно грати, в нього вже, щоб ви розуміли, 9-й рівень, і я просто в шоці. А також він хоче писати пісні, про які я просто забуваюся, що він якби пише в мене пісні. Тому іди, будь ласка, продовжуй писати пісні. Хтось телефонує. Ой, Люсі Бейлі телефонує, це їхня тітка. А давайте знаємо, що вона хоче. Ми хочемо дитину, в тебе вже наче є дитина. Ми навіть знаємо його. Окей, але це рішення ви маєте самі приймати. Так бачу, наша Рейчел трішки втомлена, тому буде, думаю, не зайвим, щоб вона трішки ще в день подрімала. Вони все-таки вчора тусили дуже довго і сьогодні обоє втомлені. А Райан, я так думаю, буде старатися дописати пісню, і за щось він хоче перед Григорієм вибачитись, не знаю за що. І хоче злитись на дитину, ну, поблизу немає дітей. Я цього не буду все рівно робити. Який музикант? Думаю, наша Рейч поспала достатньо. Вона десь просрала свою домашню. Простіше це просто купити, тому що я реально не знаю, де вона її всунула. Ого, задачники. Є. А їй потрібно сьогодні зробити домашку, так як завтра буде святкування дня народження її брата, і просто часу на домашку не буде, а домашку пропускати не можна. Іди роби домашнє завдання, а те, що в мене навіть не відміниться, відмінить. Домашня робота навіть не почата. Хтось не доїв салат, поганий салат, не дивно, що його не доїли. Потім потрібно буде прибрати. До нас прийшов Антон Гот. Ви його можете пам'ятати, якщо були на одному з моїх стрімів. На жаль, він не зберігся, але ось такого Антона стильного ми зробили. На Гота він не схожий, але мені так захотілося. Чому він прийшов до нас в гості, я взагалі не знаю, але думаю, Рейчел почула, що хтось постукав і захотіла відкрити двері, власне, а хто там прийшов? Де ще привітайся з ним. Я чомусь думаю, що Антон просто оглядав студентське містечко, він, походу, студент, і вирішив зайти в будиночок, який йому сподобався, спитати, а що тут, як тут, а ви тут студенти, вчитеся? А Рейчел така, та ні, ми не студенти, ми тільки в школу при університеті ходимо. Ой, він чомусь сумний, в нього теж, напевно, хтось помер. Так, чомусь якесь бажання вона, коротше, виконала, і якісь дивні, з дивними людьми в неї бажання. Ти зараз спілкуєшся, вони вже майже друзі, щоб ви розуміли. Ти зараз спілкуєшся з іншим. Ой, можеш похвалити його сорочку, у нього дуже крута сорочка, мені дуже подобається та й колір волосся, і взагалі він прикольний чувак. Я думаю, він, якщо хоче, може залишитись у нас, а ти підеш доробляти домашню роботу, тому що ти її знову не доробила. По її життєвій цілі я її планую постаратися виконати. До нас прийшла мама в гості, коротше кажучи, не вийде нам нічого зробити. До нас прийшла в гості мама. Можете теж бачити Джавеліна Уітлі власною персоною. Зараз цей Антон буде просто в шоці, тому що прийшла справжня зірка в гості. А й можеш запитати в мами, що вона, як вона. Раз мама вже прийшла, йди комплімент їй скажи, що не дивлячись на те, що вона вже похилого віку, вона просто суперськи виглядає. Може душевно поговорити з мамою, чому б, власне, і ні. До речі, Джавеліна, по-моєму, схудла. Ой, і вона принесла якийсь подаруночок Рейчел, хоча день народження завтра в Райана. Дуже цікаво, дуже дякую, Джавеліна, це було неочікувано, що вона їй дала. Ага, статуетку конячки. Я думаю, Рейчел поставить її десь біля телевізора. Хай стоїть. Подаруночок від мами. А я думала, вона принесла їм гроші, за які вони будуть оплачувати комунальні. Ну ні, так ні. Рейч, ти голодна, іди доїж свій салатик і дороби, будь ласка, домашнє завдання, яке тобі ніхто не дає доробити. Райан досі не дописав пісню. Боже, вона так важко в нього йде. Книжки писати всім всі легше, ніж писати пісні. Ось він вже втомлений. Я думаю, він вже не буде продовжувати. Сходить теж поїсть. О, у нас ще піца є. І, напевно, будемо закінчувати. Я думаю, він зараз буде спускатися і буде не дуже задоволений, <laughs> бо що просто кинула. Давайте вже самі приберемо. Думаю, він буде не дуже задоволений, що Джавеліна прийшла і так пізно, і чому вона взагалі приїхала перед самим його днем народження. Думаю, він теж сходить, привітається з нею, але так, більш стримано. Незрозуміло, чому тільки вони всі тут тусять, просто тусовочка біля цього, що Рейчел, хочете сказати, зробила домашнє завдання, чому вона не робить домашнє завдання? Можна побачити, що Райан не дуже задоволений, що тут Джавеліна, і він починає їй жалітися, в нас то не так, нас то не так, нам потрібно більше, не знаю, грошей, скоро комунальні прийдуть, я хочу святкувати день народження, ну, щось типу в такому дусі. І взагалі, чого ти приїхала? Отаке питання, думаю, буде. Джавеліна сумна, прям дуже сумна. Ой, я йому ще дала м'ясне, він вегетаріанець мене, я забулася. Райан, вибач мене. Антона Гота я відправляю додому, Райана в туалет і спати. Тим часом наша Джавеліна пішла, Рейчел залишилась тут одненька і теж, напевно, піде спати. Звичайно, якщо доробила домашню роботу, доробила. І ми теж її відправляємо спати, а вже зустрінемося завтра в новий день, коли будемо готуватися до дня народження нашого Райана. Не найкращий в нашої Рейчел ранок, але Ми зараз це швиденько виправимо. А ще я зрозуміла, що в нашого Райана зламався його синтезатор, і його теж потрібно буде ремонтувати. Так, Рейч, ти трішки не в тому порядку робиш ці дії, я тобі зараз допоможу. Я, напевно, теж розбуджу вже Райана, хай тоді він спробує зробити щось поїсти. Я не впевнена, що у нас є щось достатньо поїсти, тому, думаю, він сьогодні прокинувся з бажанням приготувати фруктовий салат на сніданок. У нашого Райана сьогодні важливий день, у нього день народження, і йому ще до цього потрібно, звичайно, приготувати торт, який він візьме з собою в бар, куди запросить своїх друзів, сестру, для того, щоб там відсвяткувати власне день народження. Так, саме день народження я хочу зразу запланувати, щоб не пропустити. Запланували ми свято, воно буде у нас сьогодні о 3:00. Ой, дивіться, вона прийшла, накрила на стіл їм на сніданок. Рейч! Та виховувалася ти в такій сім'ї, якій прийнято прям сервіровку робити. Ой, щось там нашого Райана не виходить. Ну, в Райана вийшов салатик посмачніше, як вийшов в Рейчел, і погарніше теж. Дивіться, як вона швидко його замняла. Нічого собі, вона швидко стала їсти. Я думаю, нам не завадило відправити теж Райана в душ, тому що... А навіщо ти домашку робиш? Ти вже все, коли закінчиш сьогодні? Нашої Рейчел знову якась підліткова дитяча стадія. Вона минулого разу слухала голосну музику, що цього разу? Їй потрібно більше особистого простору. Та наче в тебе його немає, ти навіть від матері окремо живеш. І я думаю, наш Райан перед днем народження схоче взагалі зайнятися, напевне, своїм піаніно. А це було б непогано, можна грати. Я думаю, він спробує сам його відремонтувати, побачимо, що з цього вийде. А Рейчел, я думаю, має чекнути, що в нас по продуктам і чи є з чого взагалі торт приготувати. Є, значить, замовляти продукти не потрібно. І готувати торт, я думаю, у нас буде Рейчел для брата. Іди, зроби для брата на день народження смачний бісквітний торт. Я, звичайно, дуже ризиково, що відправила Райана ремонтувати електроприлад, але я думаю, гра буде доброю до мене сьогодні, тому що в іншому моєму збереженні мене за 2 дні занадто багато смертей було. Рейчел тут настільки старається готувати торт для Райана, що вже прям вся тумбочка, вже все брудне тут. Я ще думаю, що зараз щось буде ще з плитою, але надіюсь, все буде добре і як мінімум без пожежі. Райан зремонтував свій синтезатор, і, як виявилося, у нього там вже був третій рівень механіки, тому все пройшло досить, досить добре. Райан, я думаю, що ти маєш трішки часу для того, щоб відновити своє написання пісні, а ти вже торт приготувала, яка молодець, де його поки в холодильник, ми його сховаємо. А ти, не знаю, чому ти напружена, бо вторглася в твій особистий простір, я зрозуміла.
Хоче вона, до речі, поспілкуватися з Оксаною, то вона вже на дні народження поспілкується, це її подруга з клубу. Ось, вони не такі аж сильні друзі, вона більше спілкується з Анною та Раїсою, зі Стеном, а це, між іншим, її брат. І та Стен наш подорослішав, я його трішки відмейковерила. Я дуже надіюся, що Райан коли-небудь допише цю пісню, тому що як же ж довго вони пишуться, ці пісні. Він такий смішний, і мелодійка мені нагадує таке щось, наче дитячий хоровод. Рейч, тут Райан залишив таку купку сміття, її потрібно прибрати. Спочатку на... Ой, ні, не те, натиснула. Спочатку на деталі, нехай розбере, а потім прибере. Деталі ми продамо, трішки підзаробимо. Підзаробляють мої дітлахи. Дуже цікаво виглядає, як вона риється в смітті, поки Райан там, типу, на піаніно грає. Окей, Рейч, іди викинь це. Він ще досі, досі не дописав пісню, але зате вже має 10-й рівень гри на піаніно. Ну, хоч щось приємне. Він, напевно, до свого дня народження не встигне записати, так як ще потрібно трішки зайнятися його потребами, а вона тут сидить і просто втикає в телевізор і в телефон одночасно. Як життєво, я так само дивлюсь. Що ж, через час буде наше день народження. Я думаю, є сенс, щоб Рейчел закинула собі в багаж тортик, який приготувала для брата. Могли б і піцу забрати там доїсти, але то вже буде якось трешово. Так, Рейч, ти взагалі могла б встигнути трішки ще поприбирати після того, як ти готувала. І в нас навіть ще й в ванні брудно, душ теж потрібно почистити, а ти сиділа, телевізор втикала. Я знову відправила його писати пісню. Я надіюсь, він коли-небудь її допише, тому що це щось просто нереальне. Як же ж він довго пише пісні? Можливо, це на синтезаторі так, а на піаніно краще. Можливо, я чогось не знаю, тому якщо ви знаєте якісь лайфхаки, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Ми відправляємося святкувати день народження. І я думаю, в цей момент Райан відповідає на привітання в соцмережах, і всі його друзі зібралися. Можете бачити, тут є такі прям баришні, подивіться на Анну. І ось наша Рейчел, хочу зараз я її вам показати ближче. Ось, власне, наша красуня. І будемо йти святкувати. Я думаю, перше, що взагалі варто зробити, це щоб Рейчел виставила наш тортик. Надіюсь, тут буде його де задути. Поставила свічки, і після цього наш Райан піде задувати свічечки. Що ж, свічечки поставлені, а на цьому я буду з вами прощатися. Подальше святкування буде вже у вигляді невеличкої катсцени. Дякую за перегляд, скоро побачимось!
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any Time, I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater.